Вітаю своїх підписників та практиків і хочу вам сьогодні дещо представити. У своїй роботі я часто використовую такий сакральний магічний інструмент, який називається рунар. Рунар – це надпотужний інструмент, який складається з конкретних рун і підбирається майстром під особистий запит людини згідно її енергетики. Руни – це сакральні ключі до дверей, за якими живе сила. Це особливі практики та знання, передані нам від наших предків, що відкривають необмежені можливості для тих, хто знає та вміє ними користуватися, та і так само для тих, хто поки не в темі, але вони також відповідають нашій слов'янській енергетиці. Доторкнутися до магії рун – це один із способів досягти потрібних результатів, запустити процес змін у своє життя, починаючи з межі тут і зараз, і на протязі певного необхідного часу. Руни вчать працювати над собою та застосовувати свій розум, інтуїцію та досвід також для духовного розвитку. Застосовуючи і пропускаючи собою силу, особливий стан рун, ви і так само ваші клієнти зможуть отримувати тілесне та душевне здоров'я, успіх у справах. Руни допомагають людині відчувати себе у просторі та часі гармонійно, безпечно, впевнено. Взагалі руни – це високий вібраційний інструмент. Руни сприяють позбавленню різних видів темної енергетики, що паразитують в тонких тілах та енергоцентрах людини. Рунари вже замовлено ось ці на певні наміри, але також можливо складання рунару за персональним запитом на певну ситуацію. В наступних своїх відео я розповім про інші рунари із певними замовленнями і як вони діють і з чого складаються.